Довгоочікуваний благоустрій. Поки дозволяє погода, комунальники Івано-Франківська ремонтують найпроблемніші ділянки автошляхів, які давно чекали оновлення. На вулиці Покутській, що неподалік Молодіжного парку, кажуть мешканці, донедавна неможливо було пройти, адже за рясних дощів вода не стікала, а навпаки, заповнювала глибокі ями на дорозі.
Колись давно тут був асфальт, але ми воду проводили самі, бо у нас не було води. Це ці будинки заводські, локомотиворемонтного заводу. Ну і коли ми проводили воду, то й вже нарушили дорогу, то й асфальту нема.
Мгм.
Та й отак багато років ми тут були, <laughs> мучились без, не, не на рівній дорозі, але Богу дякувати, що такий день настав, та й буде в нас же тут гарно.
Частину дороги зробили, однак мешканці в процесі ремонту просять докласти ще кілька елементів. Зокрема, скаржаться на те, що по новому асфальту почали ганяти автівки, а тому просять міського голову та муніципальну дорожню інспекцію про лежачі поліцейські. Кажуть, для дітей з'явилась небезпека, адже вихід з будинку одразу веде до проїжджої частини.
Їде дуже багато машин, в більшості після шостої години нетверезі водії, а в нас багато дітей. Потрібно, щоб поставили на вулиці лежачі поліцейські. Дорогу зробили, вони будуть їздити ще більше, як їздили. Тільки в нашому під'їзді живе четверо дітей маленьких. В нашому під'їзді тут четверо, зверху маленька дитина, там живе двоє дітей. У нас тут тільки в цьому будинку живе купа дітей маленьких. Ну а ви бачите, як тут з коридору виходиш і зразу дорога. Ну то ви самі розумієте, як це має бути.
А ще розчистити зелену зону, вирізати аварійні дерева та додати вуличного освітлення. З такими проханнями підходять мешканці Покутської до міського голови Руслана Марцінківа. Очільник міста вислухав всі пропозиції франківців, які тут проживають, та запевнив, що виконають.
Тут дійсно давно треба було проїзд зробити. І силами комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» сьогодні робиться ця робота. Ну, але побіжно ще доріжки, тут парк на Молодіжній, тут світло вуличне зробили, тут ще є проблема з внутрішніми мережами. Ну, все-таки ці будинки будували в шістдесятих роках господарським методом і дуже багато проблем. На жаль, мусимо вирішувати, але поступово. Тобто все зразу не можемо, але люди вже відчувають, що є поступ, що щось робиться і щось змінюється.
До кінця року місто планує відновити до півсотні вулиць Івано-Франківська. Це ті об'єкти, де ремонт потрібен першочергово. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.